Та поглянеш навколо, все в твоїх руках. Ми так просимо, най допоможе Господь, але ні.
Всюди ж наші люди, всюди наші люди. І куди ми не їхали, в яку точку України зараз, кожному з них ми потрібні як підтримка, як можливість перезагрузитися, як можливість перезавантажитися, особливо для наших хлопців, особливо для наших військових. Є кілька артистів, і в кожного є своя роль у цьому концерті, і це так круто насправді. І артисти різнопланові, а це найголовніше, щоб людям не було, скажімо так, скучно, знаєте. Тому мені здається, що це дуже гарна ідея їздити такою невеличкою солянкою і влаштовувати такі концерти. Ну і найголовніша ціль, напевне, що для мене Донецьк з дві тисячі чотирнадцятого року став особливим місцем та сакральним, тому що звідси, по суті, все почалось. І я дуже хочу вірити, і я знаю, що тут все має закінчитися. Закінчитися повною, абсолютною, безапеляційною перемогою України.